Доброго ранку, гаряча лінія уповноваженого. Мене звати Олена. Скажіть, будь ласка, як я можу звертатись до вас?
Доброго ранку, Олена. Як прізвище і по батькові ваше?
Смиренська Олена Миколаївна.
Дякую, Олена Миколаївна. Вас турбує людина з повними правами і свободою. Проблема в тому, що я приїхала в Закарпаття відпочивати в Солотвино, і тут вимикають електроенергію. Це порушення прав і свободи людини. Я вимагаю вже і зараз уповноваженого належним чином відреагувати, щоб мої права були відновлені так, як я відпочиваю і потратила і час, і кошти. Жива жінка з іменем Зорина телефонує.
Я перепрошую, жива жінка на ім'я, ще раз, будь ласка.
Зорина.
Зорина. А ім'я роду?
Вам достатньо цього?
З якої області ви телефонуєте, жива жінка Зорина?
Я зараз приїхала відпочивати в Закарпаття, в Солотвино, і вимикають електроенергію. Ніякого документу нормативного немає.
Я вас зрозуміла. Запишіть адресу щодо звернення до уповноваженого.
Вибачте, а для чого я телефоную вам? Ви ж не мобільний оператор. Ви вирішуєте ці питання, ви це все робите. Перестаньте перекладати, давайте всі дружньо працювати.
Я перепрошую, що я вас перебиваю. На гарячу лінію уповноваженого звернення не розглядаються, вони є усними, на них відповідь не надається, вони не розглядаються. Якщо є порушення ваших прав,
Вибачте, мені не потрібна ваша відповідь, мені потрібні конкретні дії. Цих відписок у мене від Денисової також уже достатньо. Давайте працювати, дівчата. Працювати. Мені електропостачання має бути забезпечене, тому що це порушення моїх прав. Будете відповідати родами, енергією свого роду, здоров'ям і майном. Я думаю, що вам це зайве. Або давайте піднімайте самого уповноваженого, давайте Любінця мені на зв'язок.
ви зараз мені погрожуєте.
Будемо працювати. Ви за це отримуєте зарплату. Я потратила час і кошти для того, щоб сюди приїхати на відпочинок, а мені створили дискомфорт. Вимагаю вже і зараз, щоб було електропостачання у Солотвино Закарпатської області.
Жива жінка, людина, я вам надала роз'яснення, що звернення до уповноваженого пишеться власноруч за власним підписом.
Ні, я маю право усно заявити. Я заявляю волевиявлення згідно статті 69.
Ваше волевиявлення зафіксовано усне, на усне звернення, відповідь не надається, воно не розглядається.
Мені відповідь не потрібна, мені потрібні конкретні дії. Нашу розмову я також записую, вона публічна буде. У вас будуть проблеми. Уповноважений буде мати проблеми. Або вилетить з того крісла.
До мене ще є запитання, жива жінка?
Так, я вимагаю, щоб ви це питання вирішили, тому що ваш рід бере відповідальність за такий дискомфорт. Ви пішли працювати в цей комітет, ви маєте служити людям, Олена. Ви знали, на що ви йдете. До виконання. Обнімаю музикою та любов'ю.